За словами мешканців Брюхович, раніше межа озера була тут. Втім, орендар навмисне засипає водойму, аби згодом тут збудувати черговий будинок. За кілька місяців берегова лінія зменшилась на метрів п'ятнадцять. Лебеді та качки, які раніше тут жили, переселились на іншу водойму, а насипаний шмат землі обгородили парканом.
Я на це озеро дуже часто приходила, бо тут плавають качечки. Я маю правнученько. Тут ще лебеді були, ви знаєте, а оця площадка, діти після школи ганяли м'яча. Я тут ще й суддею їхнім була, тут багато є дітей. Їм немає де дітися зараз. Куди тим хлопцям, куди тим хлопцям дівати?
Досипали берег начебто в рамках проекту реконструкції озера, от тільки укріпляли його сміттям, яке звозили з околиць.
Тут банки привозили, ті банки в селищну раду приносили з, з мусору, від краски, від всього. Особливо там, де баня. Там, якщо то все розкопати, там під низом один мусор. І голова у курсі, всі в курсі.
Місцеві певні, орендар навмисно розширив земельну ділянку та змінив межі озера, аби розпочати будівництво. Адже за законом будь-яка водойма має прибережну захисну смугу шириною не менше двадцяти п'яти метрів. У її межах господарська діяльність заборонена. Крім того, озеро і досі не має належних документів.
По сьогоднішній день прибережні смуги не встановлені. Фактично озеро без документів. Понасипали, понаривали, тепер піди розбери, яке те озеро було в первісному вигляді і яке воно тепер є зараз.
Мешканці думають, така ситуація вигідна і селищній раді. Мовляв, з часом озеро засиплять та висушать, і в Брюховичах з'явиться земельна ділянка на продаж. Втім, що думають на такі звинувачення у самій раді, так і не вдалося дізнатись.
Поки що я один на хазяйстві, бо сьогодні п'ятниця, всі в роз'їздах.
У раді залишився лише секретар виконавчого комітету, однак і той коментував справу неохоче, мовляв, не його компетенція.
То є орендар, він пробує там щось зробити, ну на нього тиснуть зі всіх боків, він же з тим озером бідний, нещасний.
Голова селищної ради за цілий день таки не з'явився в мережі, не вдалося додзвонитись і до орендаря земельної ділянки. Тим часом за Брюховицьке озеро, можливо, візьметься обласна рада. Наступного тижня там спробують створити слідчу депутатську комісію. Вікторія Вацкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.